Емма, попри свій юний вік, вже багаторазова учасниця собачих виставок. Колись ця масивна порода брала участь в іспанській кориді, захищала тореадора від нападу биків. Тепер міцний, на вигляд суворий пес. За словами хозяйки Ірини Андреєвої, добрий та лагідний друг усієї родини.
Эмма дома очень подвижная, у нее море энергии. Для того, чтобы с ней общаться, всем нужно хорошее настроение, потому что у нее настроение хорошее всегда. И она всегда очень чувствительная, очень нежная, с удовольствием отзывается на все игры, на любое занятие какое-то не предложишь, она будет счастлива этим заниматься.
Бодай не найпухнастіший учасник рингу – кесхонд фольшпіц Невестар Орландо. Попри розкішну шевелюру, розчісувати його слід усього раз на місяць, а купати раз на півроку. Через простоту утримання фольшпіци стали однією з найпопулярніших порід Сполучених Штатів.
Он очень веселый, нежный, он очень преданный. Такой вот все время заглядывает в глазки и вот постоянно вот хочет быть хорошим. И вообще он не делает дома абсолютно никаких шалостей.
Себе показати та на інших подивитися. Приїхали до Києва понад 25 тисяч чотирилапих учасників з усіх куточків Європи. Тут і рідкісні ш'єн-де-леони, і усім відомі тер'єри та лабрадори, а також ексклюзивна порода – одіси. Перша українська, родом з Одеси. Симбіоз французької болонки, пуделя та фокстер'єра. Наразі вона поза кваліфікацією. Втім, господарі одісів не сумніваються. Їхні улюбленці ще підкорять світ.
Собаки выведены были для небольших квартир. Духи нашего города веселые, с юмором, идеальные.
Тут і герой чисельних фільмів та мультиків – аляскінський маламут, виведений для перевезення вантажів у снігових кучугурах, до українського клімату пристосувався непогано.
Хорошо переносят нашу даже жару в прохладке, в теньке. Добродушные к детям, к людям, облизы, спокойные флегматы. Когда видят сани, тогда, конечно, хотят рваться в бой.
Оцінювати природні якості чотирилапих приїхали експерти з Німеччини, Австрії, Швеції, Іспанії, Нідерландів та навіть Фінляндії. І все для того, щоб популяризувати розведення чистопородних собак в Україні.
Подобные выставки проводятся для того, чтобы выявить, скажем так, наиболее породных собак. Победитель в этой выставке получает кубок, получает медали и получает просто почетное звание победителя выставки, а это очень престижно среди собаководов.
Протягом двох виставкових днів обиратимуть найкращих представників порід, а також найкращу собаку виставки. А доки господарі розчісують песиків та хвилюються за їхній виступ, чотирилапі радіють пригоді, про що й намагаються розповісти на камеру.
Нюша, скажи, в этот микрофон надо говорить, да? В этот? В этот микрофон, да?
Анна Грішина та Іван Наконечний, П'ятий канал.